Вітаю, дорогі колеги! У нас з вами сьогодні кейс восьмий, який присвячений темі ПДВ. Чому? Тому що всі ситуації, пов'язані з ПДВ, я збираю на онлайн-курс 21.03, який стартує. Будемо вивчати глибоко ПДВ на 12 уроках. Кожен урок буде передбачати роботу із первинкою, зразки, бухоблік, податки, як ситуація оподатковується ПДВ. Будемо розглядати 1С і поєднувати все з електронним кабінетом. Будь ласка, не пропустіть, тому що цей курс – це те, що замовили у мене мої підписники. У такому форматі я ще жодного разу ні одного курсу не проводила. Тому не пропустіть. Поїхали. Кейс восьмий. Підприємство на загальній системі оподаткування не платник ПДВ. Сума операцій, оподатковуваних для цілей ПДВ за період січень 21 грудень 21 1 200 000. Цей факт виявлено в лютому 23-го. Що чекає на підприємство? Тобто, друзі, ми з вами бачимо, що ще в грудні 21-го обсяг оподаткованих операцій за останні 12 місяців перевищив 1 мільйон. Це означає, що потрібно було здійснити до 10.01, до 10.01. Так, підождіть, у мене тут має бути стирачка. Де вона? Ну, добре. Давайте я знайду стирачку, на другий раз пригодиться. Отже, оскільки в грудні 21-го, то до 10 січня 22-го нам слід було зареєструватись. А ми виявили в лютому 23-го. Ну, нічого собі, так ми проспали цілий рік. Які питання внаслідок з цим виникають? Які податкові наслідки для підприємства за січень 22, лютий 23-го? Давайте я скажу, а тоді з того, що пропонується, оберемо варіант. Ну, що на підприємство чекає? По-перше, якщо не своєчасно подана заява на реєстрацію платником ПДВ, а це наш випадок, то починаючи з 11.01.22 такий платник є платником ПДВ у частині ПДВ зобов'язань без права на податковий кредит. Але самостійно виправити і донарахувати собі, розумієте, на всі обсяги 20% не вийде. Законодавством не передбачено.
А тому донарахувати може лише податкова під час перевірки. Але весь обсяг, починаючи з 11.01.22, за правилом першої події, якийсь податківець буде щасливий, ви йому підготували велике щастя, тому що всі обсяги ним будуть помножені на 20. І оцих 20 – це є те ПДВ, яке з'явиться в ППРці. Ось, ну, на жаль, так.
Більше нюансів оподаткування ПДВ, заповнення, відображення в 1С на онлайн-курсі «ПДВ-практик 2023». Долучайтесь!